Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене грішного, Боже, будь милостивим.
Закінчимо у годині дев'ятій двадцять. Та де? тридцять вже. Зараз пані Оля буде молитися.
Слава святій одноістотній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Слава вовишніх Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вовишніх Богу на землі мир, людям благовоління. Слава вовишніх Богу на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть, немає йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі заснув і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, але навколо мене обсіли. Воскреси, Господи, спаси мене, мій Боже, по щелепа вдарив Ти всіх ворогів моїх, розторощив зуби злих. У Господа спасіння на твій народ, благословення Твоє. О Господи, не докоряй мені в Твоїм гніві, і не карай мене в Твоїм обуренні, бо Твої стріли мене прошили, і рука Твоя спустилася на мене. Нема здорового нічого на моїм тілі за гніву Твого, нема цілого нічого в моїх костях за гріху мого, бо мої провини голову мою перевищили, немов важкий тягар, що тяжить на мою силу, смердять загнивши мої рани задля мого нерозуму, принижений зігнувся я вельми повсякденний сумно ходжу я, бо нутро моє повне жару, здорового немає нічого на моїм тілі, сумлів я розбитий понад міру, скиглю від стогону серця мого. О Господи, перед Тобою все моє бажання, і стогін мій перед від Тебе не скритий. Серце моє розколотило, сила мене полишила, і навіть очей моїх світло, і того вже немає в мене. Друзі мої та приятелі далекі від моєї рани, і родичі мої стоять подаль, і ті, що на моє життя зазіхають.